Ми знаходимося у парку Шевченка біля Зеленого театру та саме за адресою Маразліївська, один А. Поза мною евакуаційний вхід до укриття, тому що головний вхід він трохи з іншого боку, але ми ще його не відкрили, тому що ще йдуть роботи. Тому я пропоную піти туди і побачити на свої очі, що ж це таке за укриття. Тут ми маємо дві зали. Коли воно будувалося, в ньому були всі комунікації, тобто це вода, каналізація, тут ми маємо два санузли. Наразі ми не впевнені, що ми зможемо їх відновити, тому, мабуть, ми будемо ставити якісь такі портативні штуки на саме такі недобрі випадки.
Тут дуже все старе, стеля в дуже поганому стані, але її трохи привели в порядок, зовсім тут, ну тут ви самі бачите, як, яке состояние цього всього.
І саме е, через цю двері люди будуть потрапляти у разі повітряної тривоги. Е, Цей електричний замок, він працює е, у двох режимах, тобто це принудительне відкриття, коли його відкривають через приложення, тобто лунає тривога, ми відкриваємо укриття, будь-яка людина може сюди потрапити та бути у безпеці. Е, І якщо так сталося, що немає електричного струму, то двері рігелі, вони відчиняються і двері залишається відкритою саме на той випадок, щоб людина могла і вийти, і зайти, якщо ми не можемо це контролювати. Коли ми сюди тільки попали, тут було е, купа сміття, е, тут були залишки тваринного походження, я скажу так. Всі стіни, вони були, ну, не те, що дуже брудні. Я думаю, що тут де певний час жили безхатченки, тому вони робили багаття, і стіни були саме в нагарі.
В укритті комфортно зможуть розташуватись десь близько вісімдесят сто осіб, але ну, це, як каже військова адміністрація, але, звісно, у разі якоїсь великої небезпеки зможе зайти і більше людей. Головне, що тут будуть це посадкові місця, вони будуть розташовані біля стін і також посередині у кожній кімнаті. І е, також, о, окрім посадкових місць, буде запас води.
Ми плануємо запустити його, я думаю, що у двадцятих числах жовтня. Ми будемо робити навігацію у парку, щоб люди, ну, мали собі уявлення, де саме знаходиться укриття. І ми плануємо додати сюди трохи уюту та, можливо, тут буде якийсь буккросінг, можливо, окрім якихось посадкових місць, ми ще зробимо якийсь інтерактив.
Ми зібрали належну суму, це близько сорока тисяч гривень, але потім ми збільшили наш збір до шістдесяти тисяч гривень, тобто зараз кожен може знайти банку у наших соцмережах.